Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми традиційно готуємо на кухні закладу «Лакс» і так само традиційно для вас на цій кухні готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні, друзі, у нас трішечки незвичний випуск, тому що до нас завітали дуже круті гості, вперше, до речі, за всю історію нашого шоу. А це юні моделі, які на модельному показі вони виграли, вони стали кращими і отримали а, змогу знятися в нашому кулінарному шоу. Це Моніка Етерія та Іван Носік.
Так.
Привіт!
Всім привіт!
Привіт!
<laughs>
Як у вас настрій?
Дуже класний. Я нічого не можу сказати. Він дуже класний.
У мене теж добрий.
А зараз ми будемо готувати і буде вообще супер, да, ось нас?
Так!
<laughs> А як у вас справи загалом?
Так.
Мене дуже добре. Я дуже сильна і бодра.
Тому що поїла гречки з утра.
Овсянки.
Це я.
А, все, все.
Овсянки, а Іван гречки поїв. Так, але зараз ми з вами так само приготуємо щось дуже смачненьке, про що нам зараз розповість нас наш шеф-кухар.
Так.
І так, Богдане, що ми будемо готувати сьогодні?
Друзі, ми сьогодні будемо готувати великий сніданок для наших маленьких гостей. А що саме ми залишимо в описі під нашим випуском, але ви зараз побачите вже по ходу нашого приготування. Це буде на звичайному, на звичайній мові звичайний бутерброд, але ресторанного формату.
Він буде незвичайний.
Ми будемо готувати разом яйце пашот. Знаєте, що це таке?
Ні.
А от зараз ми починаємо.
Я перший раз це чую.
Ми зараз почнемо випуск, і ми все вам детально розповімо.
І зараз ви, ви, і зараз ви не тільки е, це побачите, а ще й разом з нашим шеф-кухарем це приготуєте.
Добре. Добре.
Ви готові?
Добре, добре, добре.
Та, та з'їмо.
Да.
Та з'їмо. <laughs> Мені вже подобається, як почався наш випуск. А, ну що ж, друзі, <laughs> тату...
Либо я тату отдам. Ну да, лучше тата.
<laughs> Добре.
А я мамі залишу ще.
А ти мамі залишиш. А, друзі, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», це перший міський телеканал, і ми починаємо. Ну що ж, Богдане, давай почнемо з завдань. Напевно, я сьогодні так розумію, якщо я сьогодні не в перчатках, не в рукавицях, я сьогодні е, відпочиваю в ролі моделі.
В ролі моделі. <laughs> Давайте почнемо. Давай почнемо з тарілок для видачі. Одразу ж будемо збирати нашу страву.
Так, будь ласка.
Друзі, дивіться. Тарілочка Моніка тобі, воно тобі, пергамент. Ми будемо готувати.
Пахне я.
Все, а він, а він, а він хай, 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 отак, хай ось так і буде, так?
Отак, так. На перший погляд, це буде звичайний бутерброд. Але тут будуть у нас такі інгредієнти, які я хочу, щоб ви приготували потім самостійно вдома. Ви знімаєте тіктоки?
Та це буде незвичайний бутерброд, а який ми приготу- приготували самі.
Так, а ви скажіть, тіктоки ви знімаєте?
Я не сломаю.
А сторіс, інстаграм, ну це?
Меня забанили.
Забанили? А що, що ти викладав, що тебе забанили?
Да. То что ничего. Я, я удалил канал.
Ну, а я знімаю, а я знімаю.
Ти знімаєш?
Так.
Друзі,
А, да, он меня забанили.
ми зараз зробимо з вами страву, А потім я хочу, щоб ви приготували це як домашнє завдання вдома. І зняли так само або сторіс, або TikTok. І ви, ми покажемо нашим підписникам та телеглядачам, чому ви навчились сьогодні разом з нами. Окей?
Так.
Все, круто.
Друзі, ми зараз, до речі, ми зараз будемо
Давай, з чого почнемо, Богдане?
Я хочу почати, щоб ми порізали помідори.
готувати.
Я...
Ні, дивіться, ми зараз почнемо.
Моніка, дивись, дивись, у нас є шеф-кухар, який зараз буде а, з вами разом готувати. І він буде вам давати завдання. Ми, дивіться, ми, ми, нас троє, і ми помічники. Помічники Богдана.
Готові?
Так.
Так.
Друзі, яйце пашот будемо готувати. Яйце пашот – це відварне яйце без шкарлупи. Уявляєш?
Спробуємо?
Ти знаєш, як на Пасху яєчко варять, так? Яйце.
Так.
І дзинькають.
Так, а це буде вже без шкарлупи.
Либо разбиваю так.
Так, друзі, у нас поки зараз закипає наша вода, розкажіть, будь ласка, ви моделі школи я е, Model Agency.
У нас вчитель це Яна, вона дуже крута.
А ми, вона класна, я знаю, ми з нею також знайомі, ми ж нещодавно проводили разом захід, на якому ви приймали участь. Розкажіть, як вам а, захід? Сподобалось чи ні?
Це дуже було класно.
Да, дуже мне.
Багато усіх, так? Ви не знали вже, куди діватись.
Так.
Да.
Так, ну я дуже хвилювалася, а потім успокоїлася.
А що ти хвилювалася? Тому що багато людей було?
Так.
Так ви ж повинні були
Ну.
А я не.
звикнути.
Я не.
Скільки ти вже займаєшся в Я Model Agency?
Трьох лет.
Трьох років, а зараз тобі скільки?
Шість.
Шість. Тобто, тобто ти вже три роки займаєшся професійно моделінгом.
Не семь.
Так.
Не семь.
Так, Івана, тобі сім?
А де ти? А, а де?
А скільки років ти займаєшся в модельній школі?
Три тоже.
Теж три роки?
Да, тоже.
О, так ви прям однокласники, можна сказати, в модельній школі.
Да. Да.
Отак. <laughs>
Так.
Да, а что?
<laughs>
А ви виступали ще в, в якихось а, закладах або, можливо, в інших містах? В інше місто їздили виступати?
Да, конечно.
Я, я, я їздила у
Ну, да.
Одесу.
В Одесу? Нічого собі.
Давайте я, я ехал эм, два раза в Польшу и один раз в Дубай.
І що ти там делал, виступав?
О.
Показ мод був, или ти просто, може, там...
Где?
Чи ти просто їздив відпочивати?
А, не, в Польшу?
Да.
Я, я не помню уже, это было очень давно, это еще был две тысячи двадцать четвёртый, а уже две тысячи двадцать пятый, я уже,
А я на день,
Ну да, це вже...
я уже забыл.
Ну, це ж пройшло так, дуже багато, багато часу.
а я на своє день народження їздила у Київ. А коли я виступала по танцям, ще їздила у Київ.
Ти ще й танцями займаєшся?
Ну, вже не займаюсь.
Вже не за. А чому ти перестала займатися?
Там, там дуже, там дуже, дуже Больно розтягують, а я таке не хочу.
Ну, треба потерпіти трішки.
А ти таке не хочеш. Тобто краще моделлю, так? Гарно, в гарному одязі, з зачіскою, так?
Так. Так.
Е, ходити. І так, повернемось до нашої страви. Е, і, Богдане, що зараз? Що будуть робити наші юні кухарі?
А будуть робити те саме яйце пашот. Ми додаємо в наш кип'яток трішки оцету.
Зараз ви самі приготуєте яйце пашот.
Знаєте, для чого додати оцет або якусь кислоту для того, щоб приготувати гарне яйце пашот? Це відварне яйце без шкарлупи, ще раз повторюю. Як ви гадаєте, для чого?
Щоб шкарлупа впала на, на низ, а щоб уксус його розтворив.
От, непоганий варіант.
Ну, ну майже, майже.
Так.
Але ми зараз будемо зразу вбивати наше яйце вже в гарячу воду. Оцет ми додаємо для того, щоб наш білок згорнувся. І наше яйце, так, і наше яйце мало гарну дуже форму, щоб не було таке, знаєш, воно буде красиво мати форму, ви зараз побачите.
Отак от. Отаке от. Рівненьке.
Так, ми зараз вже все додали, вода наша закипіла. Давай, Моніка, почнемо з тебе, напевно. Зараз ми...
Это моя.
Кидаємо яйця.
Це твоя, це твоя.
А давай поки що ми їх отак приберемо, так? Всі тарілочки. Іване, давай я також, щоб, щоб вони не заважали нам.
Нам потрібно що, нам потрібно що зробити? Нам потрібно що зробити? Тримай ложку. Нам потрібно отак а, розколотити воду, так, щоб у нас
Перемішати.
Не.
була там воронка, знаєш, як цунамі таке, коли образується. Отак, і ще сильніше, сильніше, сильніше.
Давай, прям крути, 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 щоб прям воно...
О, клас.
От, вже виходить. Давай ще, Моніка, давай ще, ще, ще.
Воно, а тобі потрібно, воно, а тобі потрібно, тримай яйце.
На ложке?
Ні, треба розбити і туди яйце. Готовий?
Ні-ні-ні, так не воно не розіб'ється.
Давай вдвоєм зробимо.
<laughs> Моніка, давай, давай, давай сильніше, ось так, дивись.
Давай, отак. Моніка, сильніше. Давайте. Смотрите, раз, два, три, чотири, п'ять. Достаємо ложку. Чикс.
Оп.
І вбиваємо сюди яйце.
Мамочки.
Чикс. І тепер ще отак. Тільки не сильно вже, не сильно, щоб, щоб яйце наше тримало форму.
Можна я колочу?
Да все, я могу.
Тільки не, тільки не сильно.
Можна колотити?
Все, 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 спокійно. Отак. Є.
Є!
Так, чи вийшло в нас щось?
О, все виходить супер.
Все виходить.
А куда ложку ложити?
Ставимо. Дивіться.
Можна
Дивіться, зараз воно буде повністю готове.
приймати форму.
Так, приймати форму зараз буде.
Раз. І ми вбиваємо ще туди друге яйце.
Так, це буде дуже красиво.
Опа, зразу два.
А можна я попробую це зробити теж?
Так, звичайно, зараз ми зробимо ще.
Я положу ложку.
Так, клади, клади. Поки що ложка нам не потрібна.
Ми колись отак от на роботі, у нас було багато замовлень, і отак, ми, друзі, у нас була велика кастрюля, ми туди цілий лоток тридцять яєць, прикинь. Повна кастрюля варених яєць, отак от була.
Ви отак от зразу два яйця і пух, пух.
Памс. Тому нам потрібно, друзі, для готового гарного яйця пашот буквально чотири хвилинки. Щоб його не перетримати, ми зараз а, потримаємо в гарячій воді, а поки ми будемо збирати вже сам наш сніданок. У нас вже є булочка. Сань, давай повертати булочку.
Так, повертаємо. Давай, передавай це Івану.
Давайте мені.
Не, вот моя.
Вау.
Вже як є.
Вже як є, так.
А, ну,
<laughs> Вань, а ти ще ж
Значить, ще
а,
займаєшся футболом, так? На якій позиції ти граєш?
ну, нас ставит разного так, разного. Ой, нас
сьогодні воротар, а завтра нападаючий.
<laughs> А завтра нападник, так.
Таке буває також. Тому, друзі, потрібно бути уважним, щоб у нас не збігало отак. Ви розумієте?
А де ти займаєшся футболом?
на Кривбас хожу.
На Кривбас ходиш?
А змагання часто чи ні?
Змагання.
Турніри, чемпіонати.
М, Та ні, тільки вчора проіграли дев'ять нуль.
Програли?
дев'ять нуль? Ну нічого, наступного разу повинні виграти.
Ну, мы проиграли уже двадцать девятнадцать, поэтому это уже мы уже начали.
Це, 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 ще, це, це ви вже краще, так, зіграли?
Ну да. Но ноль голов забили, это плохо.
Ну нічого, нічого, все буде добре. Ви підтренуєте ще трішечки, і все у вас вийде.
Ну да, еще надо чуть-чуть подрасти до десяти.
Так, друзі, тримайте, будемо робити, а на нашу булочку будемо складати.
Так, а зараз дивіться, беріть.
Это кому это мне?
Це тобі, Моніка, це тобі. Саш, подай мені, будь ласка, помідор.
Я у мене є, можна я попробую їх порізати?
Так, тримай.
Це майже як бургер, так? Щось схоже на це.
Ну так.
Богдане, а давай хай попробують з тобою порізати наші гості.
Давай, зараз я відріжу спочатку сам.
Я вже різала колись.
Ти вже різала? А ви взагалі допомагаєте вдома на кухні мамам готувати?
Так, я допомагаю.
А що ти готуєш?
Я готувала тортик та салат.
Тримай. Давай
Нічого собі.
Та ще блінчики.
разом будемо тільки різати.
І блинчики.
Чикс. Так. А ну.
Так ви вже підготовлені прийшли, виходить, сюди.
Раз. Два.
Так.
Ви вже готуєте і вдома.
Три.
Вань, ти готуєш вдома?
Супер.
Допомагаєш мамі?
Я не помню.
А ну давайте зараз ви поміняєтесь місцями. Ваня, йди до мене, Ваня, а ти біля Саші ставай.
Ой, тепер я крив.
Опа, давай буду тримати, щоб ми пальці тут не залишили, а тепер різати будемо. Значить, раз, два. Можна і швидко, але ми сьогодні не будемо поспішати, так?
Тому що времени у нас дуже багато.
Часу у нас дійсно багато, чи ні?
Багато!
<laughs> Супер, давайте тепер а, томати наші, які ми нарізали, міняйте знову місцями.
Міняйте знову місцями. І тепер е, кладіть їх до, я так розумію, до наших бутербродів.
Це мої.
Ну, вот эти вот может.
Так, можеш? Тільки потрібно, Вань, не, не отак от все викласти, а гарненько по, по всій булочці.
Правильно?
Так?
Отак от.
Салатик.
Так, диви, як гарно вийшло. Іване, давай а, також, щоб в тебе не менш гарно було. От як ти це, як ти бачиш це, фантазуй сам собі.
Вау! А це що?
Так, це що, це що таке, Богдан?
Друзі, це буде сир, а, який буде йти вже в самому кінці страви, для того, щоб наша страва була, по-перше, дуже гарна, так, витончена. Знаєте, як ресторан смачно буде сто відсотків.
Та, та дуже смачно.
Знаєш, коли приходиш до закладу, так вранці, зробіть мені щось таке, щоб я поїв на весь день. Знаєш, і це повинно бути як мінімум гарно.
Дуже смачно.
Смачно та гарно.
Так, тоді буде на, ві...
Ми зараз
да, на сніданок нічого не треба готувати. Ми наїмося Наїмося це на весь день.
наїмося. Ну як, це спочатку буде так казатись, але насправді ми зараз з'їмо.
Але треба, треба ж і пообідати, і повечеряти смачно.
Ну да.
Тому ми зараз, друзі, у мене вже підготовлений заздалегідь є соус сирний, так? Рецепт, на який я також залишу в описі під нашим випуском. Ми зараз завершуємо наше складання. І ще ми наріжемо, що? Що ми додамо? Огірок хочете додати?
Ні, я його не люблю. Я хочу додати.
Ваня, а ти? Як за, як з огірком?
Я хочу.
Я папе ж буду. Я буду папе готовить. Если.
Ти папі будеш готувати?
А я.
Тоді добав-, до-, додаємо огірок чи ні?
А можна мені додати
Ні, я теж.
Що саме?
пер...
Перчику?
перець?
Давайте.
Перець мені.
Тобі також не потрібен огірок?
А мені,
Ні, нікому не потрібен.
Я папе.
мені перець можна?
Можна. Давайте будемо різати далі. Воно.
Міняємося місцями.
Давайте міняємось. Моніка, давай почнемо з тобою різати, а потім Ваньок буде різати.
Вань, йди до нас.
Ваньок, двигайся, йди до Саші.
Сюди ставай. Давай, розповідай, яка твоя улюблена страва?
Так.
Вань.
Я вже самой получается.
Давай, давай.
Вань, яка твоя улюблена?
Ну, гречка.
Гречка? З чим?
Я ее люблю.
Просто гречка? Ну там з котлетами, можливо, з е,
Ну,
Клас, супер.
а, нет, макароны.
сардельками якимось.
Молодець.
Макарони?
Кстати, да?
Так, викладай собі. Вань.
Сосиска с пюре.
Це дуже велике.
З пюре.
Пюре! Це улюблена страва Богдана, до речі, пюре, щоб ти знав.
Нарешті, давай, давай. Я... У будь-якій ситуації, друзі, пюрешка, котлета або сарделька – це саме смачне, що може бути, так?
Рятують, рятують все, що можна. Моніка, а яка твоя улюблена страва? От яку ти любиш?
Вано.
Макарони,
Давай різати.
Макарони. А з чим?
Давай різати.
макарони з сиром та, та макарон це. Це вон, так, вон, це така дуже так десерт та, та
Ма- макарон це? Такий десерт, так?
Опа, давай,
Наполеон.
І Наполеон.
давай, нормально.
Так.
Тобто ти, ти любиш солодке?
Сосис...
Так.
Наполеон з сардельками. Давай. Хоп. Хоп.
А це я поїм.
Хоп. Все є.
Ти любиш перець?
Давай, тримаю.
Так.
Я добавлять?
Все, круто.
Ну, скільки тобі потрібно? Хочеш побільше, хочеш поменше? Ні, давай оце ми заберемо. Отак от. Смотри, як Моніка також Моніка викладає. Є таке, так воно?
Диви, як- який гарний яскравий сніданок. Так от може вийти ось таких, здавалося б, дуже простих бутербродів.
Так. Там, там можна, коли готуєш сніданок, от, от остатків зробити салат до нього.
Правильно, так і потрібно.
Ти така досить економна, так? Нічого з кухні не пропаде. Ти з усього приготуєш там салат, там ще щось, так?
Так.
Ти молодець.
У нас сьогодні будуть наші бутерброди з беконом. Але, друзі, ви можете їх готувати і з лососем, і з м'ясом будь-яким, наприклад, смажене куряче філе також буде смачно. Але якщо у нас тема зайшла вже про пюрешку з сардельками, то вже можна починати <laughs> бекон, да, використовувати. А Моніка вже почала куштувати.
Ну, Моніка вже снідати почала, розумієш? Тобто все, все добре. Вона любить перчик і е, все гарно.
А знаєте, що я хотів спитати? А ви вже в якихось обкладинках журналів були у вас фотосесії? Чи ні ще? Так?
Сто разів була.
Сто разів було, все, розходимось.
Сто разів.
Тут у нас, у нас, у нас зірки сьогодні з нами, так?
Все, питань нема.
І це ви прям е, відбувається фотосесія.
Нічого собі.
Вам подобається на фотосесія?
Так.
Що найбільше вам подобається? Образи, а, які вас одягають, чи от сам момент цих зйомок?
Я сильний.
Мені все подобається.
Все подобається. Тобто ти от прям хочеш бути моделлю.
Так.
Круто.
А ти хочеш? На, на обкладинку журналу.
Я? Мені вже пізно бути моделлю, <laughs> скажу, скажу так.
Ми, ми, ми по- разом.
А от ми змогли б з Богданом бути моделем? От як ви думаєте?
Так, там всіх беруть.
Там всіх беруть, там не перебирають, так? Навіть, от навіть ось таких, як, як ми, можуть взяти.
Так.
Получається.
Алло, алло, чотириста п'ятдесят шість.
Первый, первый, я второй.
<laughs> А, так, наскільки розумію, Богдане, ми готуємось до, вже до фінішу, так? До видачі.
Так, у нас вже майже все готово, так.
А давай тоді а, ми а, в рамках нашого шоу, в традиціях нашого шоу, а, друзі, ми а, готуємо останні штрихи вже до видачі, а ви поки що приглянете коротку історію про найпопулярніші сніданки у світі. Дивимось. Сніданок – це найважливіший прийом їжі, і в різних країнах світу він має свої унікальні традиції. Англійський сніданок – один із найвідоміших. Він включає яєчню, бекон, сосиски, квасолю в томатному соусі, смажені гриби, помідори та тости. Це ситна страва, яка з'явилася ще у вікторіанські часи. Французький сніданок – він легкий та витончений. Найчастіше це круасан, багет із маслом і джемом, а також ароматна кава чи гарячий шоколад. Американський сніданок відомий своїми панкейками з кленовим сиропом, яйцями, беконом та апельсиновим соком. Він набув популярності у двадцятому столітті та став справжньою класикою. Японський сніданок відрізняється збалансованістю: рис, місо-суп, риба, мариновані овочі та чай. Він базується на традиційних принципах здорового харчування. Середземноморський сніданок, наприклад, в Італії чи Греції, часто складається з йогурту, фруктів, горіхів та оливкової олії, що робить його легким та корисним. Кожна культура має свої улюблені сніданкові страви, які відображають місцеві смаки та традиції. І так, друзі, ось така була історія про найпопулярніші сніданки у світі. А ми повертаємось до нашого сніданку. І зараз е, наші юні кухарі, наші чарівні гості.
Будуть робити видачу нашої страви.
Так.
Тримай тобі ложку. Вань, не тобі. Вам потрібно набрати нашого соусу та зверху вже на страву просто полити, як ви це бачите, як ви хочете.
Ой, який він. Він такий липкий, як слайм.
Так, да.
Набрав.
Тільки, тільки смачний, так?
Як слайм.
Можете побільше брати. Давайте я так між вами.
І от прям е, на е, ваші бутерброди.
Яєчко, воно не лється.
Щось воно не лється.
Давайте я вам буду допомагати. Давайте, дивіться, зараз все не спальється.
Богдане.
Отак.
Так и я.
Та я теж хочу.
Побільше, побільше соусу.
А можно мне?
Давай, давай.
Так, давайте, давайте, от побільше набирайте.
Давай, копись, копись, давай, давай.
Давай скорее, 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 он засыхает.
Так, потрібно все швидко робити, щоб наш сир не застигав, так? Вау, і от ця у вас страва крута виходить.
А ну-ка.
А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка.
Дуже такий яскравий е, сніданок.
Так, так.
Так, так, розтушуємо. Так.
Так, все, ні, так не надо, не потрібно робити, тому що може наше яйце зараз зламатись, все розтечеться, вже не буде так гарно, як ми це хочемо зробити.
Вот, вот.
Вам подобається те, що ви приготували?
Так, а можна соус спробувати?
А ми, ну, зараз ми будемо куштувати.
Попробуй.
Так, а він гарячий?
Ні.
Нормально же?
Як тобі, Моніка?
Дуже класний.
Дуже класний.
Тому дивіться, разом, які ми зробили круті бутерброди, так?
А булочка будет?
А булочка ж знизу.
Так, вона ж там вже є.
Це ж такі в нас бутерброди.
А,
І так, ми зараз будемо куштувати, так, те, що ми приготували.
Так, так, так.
Друзі, а перед цим на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам, щоб приготувати ось такий яскравий і корисний сніданок для своїх дітей або для себе. Дивимось. Для приготування великого сніданку для малечі вам знадобляться наступні інгредієнти. Булочка для бургера або тостовий хліб, помідор сто грамів, болгарський перець сто грамів, бекон сто грамів, курячі яйця дві штуки, сирний соус сто грамів, шпаргалка від шефа. У невелику каструлю додаємо сто грамів молока, сто грамів сиру чеддер або звичайного твердого сиру. Сіль та перець за смаком. Гріємо все на маленькому вогні до однорідної маси та поливаємо нашу страву. Смачного! Ну що ж, друзі, а ми переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати те, що ми приготували.
Моніка, тримай. Тримай виделочку.
Моніка, тримай виделочку. Ваня, тримай виделочку. І так, що ж ви сьогодні наготували, друзі? Готові скуштувати?
Так.
Так, куштуйте. От як ви...
А, ви прям так, да, вже будете ціліком? Як по-домашньому. <laughs> Доставай ковбасу.
Як по-домашньому, так.
я хочу.
Воно. Дивись, ми зараз так.
Моніка, як тобі?
Вау.
Дуже смачно.
<laughs> Дуже смачно. Так, Ваня?
А можно я руками возьму?
Можна і бери, бери.
Будь ласка, як завгодно, як тобі подобається.
Сань, ти там ближче, розріж на навпіл, будь ласка, Моніки.
Так.
А что там?
Не знаю, чи вийде в мене це, Богдан.
Мені головне є бікон попробувати.
Ну, по-домашньому так можете без виделки.
Ти бекон вже попробувала, так, а дивись.
Смачно.
Смачно.
А тепер давай все разом попробуємо.
Яєчко зараз попробую.
Яєчко, так.
З сиром. Ой.
А можеш руками брати.
Вань, як тобі? Ось.
Бери руками так, як вдома, знаєш, уже за столом, без, без виделки. Бам!
О!
Сиди. От так от. Класно.
<laughs> Як тобі яйце пашот?
<laughs>
Це дуже смачно. Це можна приготувати вдома в домашніх условіях.
Мені теж.
Це дуже смачно.
А що ви скажете? Ви д- домашнє завдання виконаєте? Зробите вдома яйце пашот?
Ви пам'ятаєте, про що ми домовлялись на початку шоу? Що ви вдома спробуєте приготувати такий е, самий бутерброд, с- зняти для нас відео, відправити його нам, а ми його, якщо ви встигнете це зробити до середи, ми е, вставимо його в наш випуск. Те, як ви готуєте вдома.
Клас?
Так.
Так?
Ну все, домовились тоді.
Все, круто. А, ну що ж, а, ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали на нашу кухню, за те, що ви готували разом з нами. Ми сподіваємося, що вам сподобалось те, що ви сьогодні робили.
Так.
<laughs> Давайте п'ять. Ваня? Все, круто. Давай, давай п'ять Богдану.
Воно? Воно?
А, друзі, а вам нагадаємо, що це було найсмачніше шоу.
О, так.
а, Такий, а, найсмачніше шоу Kids сьогодні було а, вперше в рамках а, нашого проєкту. А, напам'ят- Нагадаю, що ми виходимо на першому міському телеканалі, ми готуємо на кухні закладу Лакс і а, побачимось з вами знову ж таки на наступному тижні, і буде знову Богдан е, Соляник.
Та Олександр Сопельник.
А, друзі, всім смачного і па-па.
Пока!
Пока.
Побачення.
Всі так же, трад... Так же. Опять.
Всім привіт!
Всім привіт!
Еще пока рано. Давайте.
Я подумала, что мы успеем, а приехали в девять ноль семь. Я так.
А, і так, зараз ми дізнаємось нашого шеф-кухаря, що... Так. А мы сейчас будем так сначала начинать много-много раз.
И вы уйдем, когда тебе будет двадцать пять лет уже.
<laughs> Одразу, знаєш, е, ап, ап, аплоди, аплоди... Давай ще раз перепишемо.